Уже за дві години Львівський апеляційний суд розглядатиме апеляцію захисника підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Адвокат подав клопотання про зміну запобіжного заходу вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченку. Нині той під вартою, без права на заставу. І з нами наживо зі Львова кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. У неї і розпитаємо, чого хоче сторона захисту. Марічко, вітаю. Тож розкажи, у котрий початок засідання і чи буде присутній на ньому сам підозрюваний.
Вітаю, Солю. Так, у списку справ суду, які призначені на сьогодні, засідання по справі Ірини Фаріон вказане. Колегія суддів має розглядати клопотання о п'ятнадцятій годині. Апеляцію адвокат підозрюваного подав, оскільки не погоджується з ухвалою Галицького суду. Це тримання підозрюваного під вартою без права внесення застави. У СІЗО затриманий Зінченко вже майже два тижні. А спочатку його захисник Ігор Сулима просив суддю про домашній арешт із засобом стеження. Я сьогодні вже поспілкувалась з адвокатом. Він вимагатиме, щоб його підзахисного таки доправили нині до зали суду і щоб він був присутній на засіданні. Ну а вимоги захисника залишаються такими ж, як і були, це домашній арешт. Нагадаю, вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, мешканця Дніпра, слідчі підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. За версією поліції, хлопець готувався до злочину заздалегідь, купив відповідний одяг, щоб його було важко ідентифікувати. Слідчі розповіли, що є дані, що стріляв він з переробленого пістолета, де навчився володіти зброєю, правоохоронці ще з'ясовують. Ну і досі шукають зброю, з якої убили мовознавицю. У момент вбивства камери спостереження не працювали через відключення електроенергії. Однак все вказує на Зінченка, кажуть слідчі. Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова, і там очікують, що е, уже за дві години апеляційний суд Львова розглядатиме апеляцію захисника підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон.